Неймовірна весна в Києво-Печерській лаврі. Ось поруч з моїм музеєм театрального, музичного та кіномистецтва України. Ось така краса. Вже розквітає бузок. І далі пройдемось територію Верхньої лаври. Подивимося, що ще тут є гарного, красивого, які дерева ще квітнуть. Успенський собор. Поруч дзвіниця. І, на жаль, вже відцвітають сакури, але все одно ще є. Тут дуже ранні сакури, ось ця вже відцвіла, ще тут не розкрила. Але все одно неймовірно красиво на території Верхньої Лаври. Панує весна неподалік від Національної академії керівних кадрів культури. Ось тут яблуні цвітуть, кульбаби. І типовий кінець квітня у всій своїй красі. Я працюю в Музеї театрального, музичного та кіномистецтва України, тому дуже часто буваю тут і насолоджуюсь цією красою. Особливо зараз навесні. Дивовижні тюльпани. Вишні, звісно, вже відцвіли, але яблуні ще продовжують. І, звісно, бузок.
Бузок тільки розквітає. Ось, бачимо. Зараз ще пройдемо стежкою, де ростуть тюльпани, і підемо на оглядовий майданчик. Така принада Верхньої лаври, одна з принад Верхньої лаври. Краса. Навіть незважаючи на те, що сьогодні дуже холодно порівняно з минулими днями літньої такої спеки, але це не заважає насолоджуватися цією красою. Музей Скарбниця, тобто територія Верхньої лаври – це ще й музейне містечко. Багато музеїв, один з яких, я вже казала, музей театрального, музичного та кіномистецтва, де я працюю. І зараз ми пройдемо, побачимо ще один музей і прямуємо до оглядового майданчика. Ось якраз бузок розквітає. І музей книги та друкарства. Також поруч ще бузок. Все, прямуємо до оглядового майданчика. І звісно, що там красиво в будь-яку пору року, але навесні особливо. Вже каштани, вже квітнуть київські каштани. Зазвичай вони квітнуть десь в середині травня, але враховуючи аномальну спеку, що тривала минулий тиждень, зараз же вони розквітли.
Ще один київський каштан. Ось тут також відчувається весна. Помітно, що ще не літо, бо дерево тільки-тільки покривається листячком. І ми дібралися до оглядового майданчика. Ось таку красу ми з вами можемо побачити. Дніпро, Нижня Лавра, батьківщина мати. Чудові краєвиди. Гарної всім весни. Звісно, тут ласка дзвіниця. Поруч нею також каштан квітучий. На цьому будемо прощатися. Дякую за увагу.